Те, що... А. Привіт, народ. Про те, що ТІМ необхідна, я впевнився вже неодноразово, тому що оці коливання продольні мотоблока призводили до того, що в мене вже два рази отут переламалося. Тобто достатньо десь різко рванути або різко зупинитися. І великі нагрузки на саму цю поперечну, саму трубу, і тому її просто, просто переламує. Тому я все-таки вирішив встановити собі ТІМ тягою міні-мотоблока. Ну, зробив її трошки по-своєму, зараз покажу, як це буду робити. Узяв я звичайну тягу від своєї дев'ятки рульову, не пам'ятаю, праву чи ліву. І основна проблема, з якою стикнувся, це ось оцей конус, який тут ось є. Без конуса ніяк. Ставив токаря він не знаю. Брати від стойки, отпилювати набалдашник <laughs> не прикольно. Тому я вирішив це зробити таким чином. Я взяв набір пластинок. Ось. Набір пластинок. І просверлив в них дирки різного діаметра. Більше, менше, менше. І в мене получився ось отакий наборчик. Ось одна дирка, друга. Потім, ні, не ця. Потім оця дирка, потім оця дирка. І вийшло різновеликі дирки. І ось такий сендвіч, який я просто-напросто зварю до кучки, коли вже буде все стягнуто. І він буде в мене держати саму тягу, на якій вона вже зможе тут колихатися. Ну, в процесі установки виникли деякі проблеми. Зараз покажу. Так, ну що, отако ось раз.
І з'ясовується, що тяга буде впиратися ось в рычаг переключення передач. Це плохо. Значить, придеться тоді його варити знизу. Тому що тут вже дирок нема де сверлить. Так що така, така загвоздка, хоча воно ж чим вище, тим краще. Більше плече, менше зусилля. А ну, зараз попробую притягнути, що вийде. Так. Ну, що я можу сказати? Воно цепляє, але я цепляю самим-самим кінчиком. Наташечка, а дай мені ключа.
На скільки?
На дев'ятнадцять.
На дев'ятнадцять? Ось.
Спасибо. Так, а ну сейчас ми його прижмемо. Це ж він ще упреться. Так, це сюди. Да. Неможливо так работать. Треба або опускати. Треба опускати його, наверное, на один сендвіч вниз. Попробуй, кстати. Що ти його держиш, щоб не гавкав?
Успокоюю. Щоб лишні звуки не було. Край все протираю.
<laughs> Ага. Зараз буде тобі звуки здавати. Диви, ха-ха, я не можу витягнути.
А подивися. Диви, диви.
Ну да, що ж.
Без мене він стояти не може. На задніх лапах, так? Короче, буду на задніх лапах стояти. Якщо я піду. Папа, ти це бачив, він тільки що без моєї руки на задніх лапах стояв.
Не получится.
Ай, не впирайся в мене.
Не получится, тому що воно впирається в нього. Значить, тоді будемо цепляти знизу. Я пересете. А знизу теж не получится. Не получится, тому що тут угол не той. Ха-ха-ха. Значить, тоді по-любому треба робити отут на одну пластину нижче. Зараз попробую. Так, ну що, одну пластинку зняв. Побачимо, як зараз буде. О! Зараз, так, секундочку. О! Все. Уже не буде мішати. Отлично. Опустив його, саму тягу опустив трошки нижче. І все. Всі діла. А. Ага. Воно цепляє. Ти же. Де? Угу. Капець. А. Ще нижче надо. Так, надіюсь, що цього разу вже буде хорошо.
Хорошо, що не больно. О! Все. Все, вже нічого не черкає. Клас. Клас, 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 клас. Дальше стало саме мало сюди приварити трубочку. Дальше я сюди приварю отаку трубочку до цієї гаєчки. І закреплю її ось тут. І буде вже в мене повноцінний тім. В кінці кінців я прийшов до ось такого моменту, що в мене на уголку дві дирки просверлення. Це до плити, і сюди втикається моя тяга. Значить, оставив дві пластинки зверху і дві знизу. Вона, пластинка в результаті посадилася трошки нижче. І я це буду зроблю таку штуку. Ось таким чином. Гаєчкою все це діло стягну. О, мені кажеться, так буде навіть інтересніше, тому що буде тяга не так високо стояти над самим центром. Так. Ось так і стягнути. І все. Самі ці пластинки я приварю. Трошки їх підрівняю. Приварю до уголка. Держаться. Отлично. Все, отака штука буде. До цієї гайки я планую приварити ось таку трубу. Трубку, на якій я зможу крутити. Дальше, ближче. Для того, щоб регулювати саму довжину тяги. І будемо отак працювати. А тут ще ліва різьба. То не страшно. А трубку вже прикрутю до мого адаптера. І все. Все, рухаємося далі. Далі сварочні роботи. Так. Ну що, приварив я упорну вставочку. Сейчас ось закрутю гайку. Старався, щоб труба не менше кабутала. Ну, надіюся, що вона кабутає по мінімуму. Дирку просто в трубі прикрутив, просверлив і все. Тинкс, есть болтик.
І болтик закручується з цієї сторони. Я візьму ключика на сімнадцять. І зажмемо. Труба наче товстостінна. Я побачу, якщо вона не видержить, то зроблю всередину сюди ось втулочку. Для того, щоб і не ламало. І все. Може, заклепаю там. Можливо, понадобиться ще один болт. Ну, поки один. Все. Хе-хе. Уже не хилитається. Ха-ха-ха. Сейчас тут зажму. Хорошо. Такс. Сейчас, секундочку. Так, дивимося. Хе-хе. Хилитається тільки ось тут, на розбитому пальцю. Але вже трубу цю ламати не буде. Дивимося, чи повертається. Щас, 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 секундочку. Так. Так повертається. Без проблем. Без задержок. Без задержок, без заминок. Все. Ага. Буду я тепер із тім. Ха-ха-ха. Ну, ще раз як тут поближче, щоб видно. Ось. Тяга йде. Тут уголок. Уголок потужний. Саме головне, щоб він ось тут теж впирався доволі далеко. Бо як буде з краю, його тут, отут буде гнути. А так він ось опирається. І дуже до пуття. Так. Тут ось все закручено. Не видно, ну. Зашплінтувати можна навіть, тут є все. Це ось воно таким чином. Так. Саме головне, що о, стоїть і не хилитається. Оце віщ. Всю. Єдине, що мене тут трошки смущає, це ось Оце з'єднання. Я ж кажу, побачу, якщо буде оцього мало, тоді я сюди виточу втулочку всередину. Е- і ще одного болтика, щоб фіксувати його вже серйозно. Так що, щось отак. Пишіть коментарі, зауваження. До нових зустрічей. До побачення. З задоволенням побачу ваші лайки, дизлайки, кому не понравилось. Пояснюйте чому. Буде дуже цікаво. До нових зустрічей.